Нещодавно я дивився фільм старий, дитячий, казку, любив ще в дитинстві, і там цар видав наказ. Ну, знаєте, як царі укази видавали. А у царя була ключниця. І ось цій ключниці не подобався указ, і вона видала пояснення до наказу. Пояснення. Тобто, от є указ, а вона видала те, як його читати, цей указ. І ось в Україні з'явилась хороша така ідея щодо 3000 кілометрів кожному українцю Укрзалізницею. Ви, напевно, про це чули, ми про це говорили неодноразово. І я висунув припущення, що буде якесь пояснення. От знайдеться якась ключниця, якийсь чиновник, який видасть пояснення. А власне, як користуватися? Ну, ми не могли подумати, що 3000 кілометрів це, наприклад, можна використати в купе, або влітку, або на зимові канікули, ну, або використати там 10 разів по 300 кілометрів. Ну, ми думали, ми сподівались, я навіть, знаєте, навіть передбачив, кажу, от якщо ви їдете, там не дуже велика відстань, наприклад, ви їздите 30 кілометрів кожного дня, то це у вас буде на ого-го поїздок, да, 30 кілометрів, і це багато поїздок. Ну, не там то було. Знаєте, в кожній державі повинна бути ключниця, яка видає пояснення до наказів царів. Так ось, програма Укрзалізниці, яка передбачає безкоштовні 3000 кілометрів поїздок, в Україні запрацює з 1 грудня. Ви вже почали брати білети? Не поспішайте. Програма буде реалізовуватись впродовж всього 4 місяців. Тобто, якщо ви там на рік собі розпланували, да, влітку кудись поїхати, не поспішайте. І вона буде розрахована лише в той час, в той період, коли є низький попит на Укрзалізницю, але є постійні високі видатки Укрзалізниці. Ну, тобто людям нікуди не потрібно їхати, але Укрзалізниця оплачує всі там видатки, все, що потрібно. І ось, будь ласка, пояснення. Кожен українець матиме 4 безкоштовні поїздки протягом оцих 4 місяців, тобто 4 поїздки, або 2 дороги туди і назад. Тобто всього 4 поїздки, всього 2 дороги туди і назад. Квиток можна купити лише на себе або на дитину. Тобто, якщо ви їдете з дитиною, це 2 дороги в одну сторону, 2 дороги назад, одна поїздка. Все, до побачення. Ідентифікація буде через Дію або онлайн-банкінг. Це нам пояснив голова Укрзалізниці. Це та Укрзалізниця, яка така бідна, Сережа Лещенко так, ну, як на мене, блеяв у Верховній Раді, розповідав, правда, ніхто не знає, як він попав в наглядову раду Укрзалізниці. Кажуть, там має велику зарплату, ну Бог з ним. Ну і головне, програма буде діяти в січні-лютому, тобто січень, лютий, все, не в грудні, в січні-лютому і в жовтні-листопаді, тобто жовтень-листопад і січень-лютий. Тобто, як вона почне діяти з грудня, неясно. Тобто, я так розумію, що можна буде використати в січень і лютий, особливо в лютому, так багато людей куди їздять, ну, в принципі, можна скористатися. І в жовтні-листопаді, знаєте, канікули вже закінчились, вже всі-всі приїхали куди потрібно. Ну, це зможуть скористатися якісь відрядники, знаєте, там, якщо ви хочете до когось поїхати, от ми зараз перебуваємо в Миколаєві, в принципі, ми могли б цим скористатися, але не скористаємося, тому що ми їздимо, ну, в купе, а це, скоріш за все, тільки плацкарт, ну, зрозуміло. Купе, бо часто на потягах, які йдуть, там може не бути, бо плацкарт одразу викуповується, не тому, що ми там соромимось чи сторонимось цього. Ну, така історія. Я ще очікую наступне, що в продажу от по ось цій програмі будуть тільки верхні полки і тільки бокові, і тільки біля туалету. От тоді це вже буде остаточне роз'яснення ключниці стосовно того, як поважати українців. Насправді у мене є прохання до влади. Будь ласка, не робіть більше нічого такого, в чому потім повинна розбиратися якась ключниця, тому що це виглядає дуже дивно. В цьому рішенні немає ні поваги, ні шани до українців, ні входження в стан українців, ні, ну, знаєте, ні турботи про громадян. Просто хтось щось запропонував, потім почали чухати репу, як би це його реалізувати, щоб поменше витратитися, і придумали таку халепу. При цьому, це ж, ви розумієте, з бюджету буде все профінансовано, це ж не безкоштовно, тут безкоштовно ж потяг не їздить, його ж потрібно чимось заправляти. Тому ще раз я прошу, шановні чиновники, якщо хочете щось зробити добре для людей, просто дайте людям грошима. Це буде чесно.